Вітаю всіх. Перш за все, вітаю з Великоднем. Христос Воскрес! Та вас вітаю від, від душі, від всіх українців і всіх вірян. Вітаю. Бажаю миру справедливого для, для України, для всіх нас. Це дуже важливої перемоги. Вона обов'язково буде завдяки воїнам нашим, людям, завдяки всім абсолютно молитвам вашим. І я впевнений абсолютно в цьому. Передусім хочу подякувати за те, що ви в Україні, в своїх громадах з нашими людьми. І це дуже важливо, що у людей є можливість прийти, отримати підтримку, поговорити з вами, помолитися. І також хотів би подякувати службі наших військових капеланів. Це дуже важливо, що у наших хлопців на фронті є така можливість, що вони, вони дбають про таку підтримку, ви дбаєте про, про, про них, і є така підтримка, вона дуже важлива. Я багато разів зустрічався з ними на фронті, з хлопцями, з дівчатами, з нашими українськими капеланами. І всі за це е, дуже вдячні. Це, мені здається, дуже правильні кроки, яких, в яких, тобто у нас дефіцит не тільки зі зброєю. І вся підтримка наших воїнів – це є в тому чи іншому сенсі зброя важлива. І капеланство в цілому також у нас дефіцитний напрямок. І зі свого боку можу сказати тільки те, що було би дуже позитивно сприйнято, якщо б ми могли би збільшити склад наших військових капеланів, тому що дійсно не вистачає. Третє, раз так у мене все в моїй промові про діалог, мені здається, це важливо. Також хотів би вас попросити, напевне, звернутися з проханням до вас, щоб ви не тільки всередині нашої держави, сьогодні важливий діалог за кордоном з іншими нашими партнерами. Ви в своєму напрямку, по своїх можливостях і своїх зв'язках могли би, мені здається, також більш тісніше працювати з колегами за кордоном, тому що а, Хоч і держава, і церква розділені, але тим не менш церква має великий вплив за кордоном на суспільство, на лідерів, які навколо цього. І, і для нас це дуже важливий сигнал щодо підтримки наших партнерів. Тому ось, в принципі, радий, що у нас є сьогодні також розмова, готовий говорити на будь-які теми. Дякую за запрошення.